А оскільки ШІ на сьогоднішній день більше керує соціальними мережами, значить, тоді вона зіпсована стала вже й у всій соціальній мережі. І ті апостоли, і пророки, і єпископи, і люди, які впливають, лідери думки, яких ви ігноруєте, та що дивитися мого там апостола чи мого пастиря, треба того чи цього подивитися якогось світського, там ось перегляди. Ти вже попав, тебе вже зробив цей Бог цього світу, розумієте, так? Твоєму апостолу чи пастирю, твоєму єпископу, якщо він помазаник Божий, якщо дати йому такі ж самі перегляди, знаєш, скільки в нього буде підписників? Тобі й не сниться, будуть відпочивати ці всі світські. Тому треба мати розум та розуміння. Як же нам жити в цей час? І Господь Він каже, що в цей час тільки має бути примноження благодаті. Тому ми молимося в ім'я Ісуса про примноження благодаті. Нам потрібна благодать Божа. Тобто Бог нам потрібний більше у нашому житті. Слово Боже, откровення, більше Духа Божого – це нам більше потрібне. Тому що протистояти і пройти через цей світ у цей весь час, сам Господь сказав, що можна тільки завдяки чому? Благодаті.